У суботу, дванадцятого вересня, партія «УКРОП» провела у Києві з'їзд та визначилася з кандидатами, які представлятимуть об'єднання на місцевих виборах, що відбудуться двадцять п'ятого жовтня. Взяти участь у заході прибули представники з усіх регіонів держави, в тому числі східних територій, які підконтрольні українським військовим. Загалом понад тисяча людей, яких об'єднала спільна ідея, виконали гімн України та вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав за неї життя. За словами голови політичного об'єднання «УКРОП» Геннадія Корбана, на сьогодні це єдина сила, здатна змінити систему в державі і вольовими рішеннями вивести її з економічної прірви.
Наш патріотизм – це рішучість, воля і здатність змінити країну на краще. Це держава вільних і відповідальних громадян, а не бюрократичних кланів. Це країна, в якій хочеться жити і за яку не соромно померти. Це Україна, яку ми створимо своїми руками, своїми силами, своїми здібностями. Слава Україні! Для этого полным ходом идут переговоры о деребане страны на двоих между солидарностью и так называемым оппозиционным блоком.
До політради об'єднання «УКРОП» увійшли люди, прізвища яких уже відомі українцям. Серед них Борис Філатов, Ігор Палиця, Дмитро Симанський, Євген Терехов та інші. Під час активної фази військових дій та стрімкої дестабілізації ситуації в державі кожен із них прийняв на себе рішення відстояти інтереси України, в той час як більшість політиків та олігархів поспіхом виїжджали за кордон.
То, что не вышло у Януковича в открытую создать ширк,
На переконання члена правління партії «УКРОП» Ігоря Палиці, тепер саме у цих людей є повне моральне право розпочати зміни, яких у дві тисячі тринадцятому році очікували учасники Майдану.
то есть широкую коалицию, сегодня они хотят протащить втихую подковерным договорняком. В рамках этого договорняка они уже распределяют между собой округа на местные выборы, определяя, кто
Дотепер політики так і не спромоглися на рішучі дії, а війна, яку обіцяли завершити за лічені дні, триває уже більше року.
Народ хоче парламентсько-президентську жорстку країну, народ хоче імпічмент президенту, народ хоче імплементацію Римського статуту, який дає право відправляти в Гаагу всіх тих, хто винен в смертях українців і свого народу. Це три було вимоги Майдану, які озвучили тоді в залі. На сьогоднішній день ні одна з цих вимог Майдану не виконана. Люди, які про них говорили, сьогодні говорять нам про економічні якісь сварки, про олігархів, ще про, тільки не про те, про що вони обіцяли. Якщо ми доведемо те все, що хотіли на Майдані люди, ми виб'ємо з-під них всяку опору. Президент буде боятися і думати про імпічмент, і зважувати свій кожен крок. Люди, включаючи президента, які Кажуть, що АТО і закінчать його за два тижні, відправляють тисячі, а сьогодні вже двісті десять тисяч людей мобілізованих за шість хвиль знаходяться в зоні АТО, відправляють на смерть. Ніхто, ні одна сім'я не знає, ні одна людина в Україні, крім адміністрації президента, скільки дійсно загиблих.
Під час з'їзду у партії «УКРОП» прийняли рішення про висунення кандидатів у мери. Слово для виступу отримав і делегат від Волині Олександр Товстенюк, якому Ігор Палиця запропонував взяти участь у майбутніх місцевих виборах. Сьогодні Олександр Товстенюк – голова правління фонду «Новий Луцьк» і уже неодноразово підтверджував висловлену йому довіру.
Я представляю Криворожскую организацию «Укропа».
Я радий вітати всіх присутніх. Насправді мені не просто даються такі публічні виступи. От, але я сьогодні вперше, можливо, почав пишатися тим, що я лучанин. Точно так же само, як Ігор Петрович Палиця. От, я хочу подякувати йому за таку велику довіру. Це насправді велика людина, <clears throat> яка сьогодні вже всім довела, що любить своє рідне місто, любить Україну не тільки до глибини свого серця, а й до глибини своєї кишені. От, я також дуже радий з того, що Ігор Петрович теж буде йти в обласну Волинську раду першим номером і в міську раду. Це значно покращить наші шанси, але і збільшує серйозну відповідальність. От. Але я переконаний, що ми зробимо все можливе, все, що від нас буде залежати, і переможемо. Дякую.
Основою партійної ідеології, співзвучної з назвою об'єднання, став український патріотизм. Бачення своєї ролі в межах програмних засад та плани щодо майбутньої діяльності озвучили учасники з'їзду від Волині.
На з'їзді ми почули найголовніше – це ті меседжі, це ті звернення, які адресовані до українців. І найголовніша теза – це патріотизм. Але патріотизм не декларативний, патріотизм не на папері, а патріотизм дієвий. І оскільки ці слова звучали з вуст Ігоря Петровича Палиці як людини, яка є лідером партії, яка очолить список і буде першим номером і в обласну раду, і в міську раду, ми віримо у те, що його ці скерування, вони знайдуть і розуміння, і підтримку у наших лучан і волинян.
Партія «УКРОП» – це партія патріотів України не на слові, а на ділі. І це видно по тому, як працюють зараз ці люди, які були сьогодні присутні на з'їзді. Це партія, представники якої будуть працювати на реальну, на реальні зміни, на реальну користь для людей, на добробут і на реальне покращення, а не те, яке людям зараз, про яке людям зараз розповідають з екранів телевізорів і з газет.
Который заправил за свои деньги военных, купил колеса, купил аккумуляторы.
Значна частина делегатів з'їзду партії «УКРОП» – це вояки, які на власному досвіді бачили, до чого призводять підкилимні ігри та обман політиків.
Пока Порошенко еще, извините за выражение, даже не приблизился к этой власти.
Окремі з них були демобілізовані за кілька тижнів до того, як прибути на з'їзд. Тому переконані, що діяти методами попередників – це зрадити пам'ять про полеглих побратимів.
Именно он это сделал. Но многие сейчас это забыли. И
Знает цену этой страны каждый из нас, каждый патриот. Люди, которые помогали, переживали, воевали. У каждого своя дорога. У меня девиз моего батальона был один: «З нами Бог, за нами Украина». На сегодняшний день я передаю его каждому из вас. З вами Бог, за вами Україна. Слава Україні!
Долучитися до роботи в «Укропі» запрошують всіх громадян, які є патріотами. Об'єднання відкрите для ініціативних людей, які бачать Україну самодостатньою і розвинутою державою.